Правило одного рішення. Один день дисципліни вартий року мотивації. Більшість людей думають, що їхнє життя змінять великі плани. Новий рік, новий блокнот, новий список цілей. Але проходить тиждень, і все повертається назад. Ті самі звички, ті самі відмовки, те саме життя. Правда в тому, що життя змінюють не плани, його змінює одне жорстке рішення. Рішення, після якого ви більше не повертаєтесь назад. Не тому, що вам легко, а тому, що ви так вирішили. У кожної сильної людини є день, який змінив усе. День, коли вона сказала собі «досить». Досить відкладати, досить жаліти себе, досить чекати настрою. Саме в цей момент починається нове життя. Не з мотивації, а з рішення. Мотивація – це емоція, вона приходить і йде. Сьогодні вона є, завтра її немає. Дисципліна – це рішення, а рішення – це характер. Один день дисципліни може змінити більше, ніж рік натхнення. Один день, коли ви прокинулись раніше. Один день, коли ви зробили тренування, хоч не хотіли. Один день, коли ви сіли працювати замість того, щоб прокручувати стрічку телефону. У цей день ви стаєте іншою людиною, бо ви довели собі, ви можете діяти без настрою. І це найнебезпечніше відкриття для вашої старої версії, бо вона більше не має виправдань, вона програла контроль. Ви боїтеся невдачі? Ні. Ви боїтеся власної сили, яку відчуєте, коли вперше не зрадите себе. Правило одного рішення звучить просто. Не чекайте ідеального моменту. Створіть один жорсткий день, один день без компромісів, один день без відмовок, один день повної дисципліни. Прокинутись тоді, коли планували, зробити тренування, виконати головну задачу дня, не шукати легких шляхів. Лише один день, не місяць, не рік, не нове життя. Тільки сьогодні, бо один день перетворюється на два, два на тиждень, тиждень на нову особистість. Ви не можете змінити своє майбутнє одним махом, але ви можете змінити свій сьогоднішній графік. А графік – це те, з чого будується доля. Справжні зміни починаються не з великих планів, вони починаються з одного жорсткого рішення. Сьогодні ваш день, не завтра, не з понеділка, не з нового року. Сьогодні. Прийміть рішення, яке змінить вас, і проживіть один день як сильна людина. Просто витримайте цей темп до вечора. Цього достатньо, щоб усе почалося. Ви відчуєте смак перемоги, і він солодший за будь-який комфорт. Але як саме це зробити? Як не дати мозку зіскочити вже через 2 години після пробудження? Давайте розберемо три конкретні стратегії, які перетворять ваше рішення на залізо. Стратегія номер 1 – випалена земля. Найбільша помилка – залишати собі шлях для відступу. Ми кажемо «я спробую», «я постараюся». Це слова-паразити, які дають вашому мозку легальний дозвіл на провал.
У перший день дисципліни ви повинні спалити мости. Прийміть рішення ввечері. Підготуйте все так, ніби завтра найважливіша битва у вашому житті. Одяг для спорту вже лежить на стільці. Телефон заряджається в іншій кімнаті, щоб ви не потягнулися до нього в ліжку. Соціальні мережі видалені або заблоковані. Ваше завдання – прибрати тертя між вами та дією. Коли вибір стає неминучим, дисципліна стає природною. Не залишайте собі шансу на «подумаю про це зранку». Ви вже все вирішили. Зранку ви не мислитель, ви виконавець. Стратегія номер 2. Правило 5 секунд. Між моментом, коли ви зрозуміли, що треба щось зробити, і моментом, коли ваш мозок почне генерувати виправдання, є вікно в 5 секунд. Пролунав будильник. 1, 2, 3. На четвертій секунді мозок скаже: «Ти сьогодні погано спав, тобі потрібні сили для роботи. Поспи ще 20 хвилин». Ви повинні перебити цей сигнал. Як тільки ви відчули імпульс до дії, рахуйте у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1, дій. Цей зворотній відлік перемикає роботу мозку з емоційного центру на префронтальну кору, частину, яка відповідає за логіку та фокус. Ви буквально зламуєте власну систему опору. Стратегія номер 3. Психологія мікроперемог. Чому ми кидаємо великі плани? Бо ми дивимося на вершину Евересту і жахаємося від її висоти. У день одного рішення ваша єдина мета – наступні 15 хвилин. Не думайте про те, як ви будете працювати весь день. Думайте про те, як ви будете працювати наступні 15 хвилин. Коли вони минуть, святкуйте це як маленьку перемогу. Ці мікродози дофаміну від виконання поставлених задач збудують інерцію успіху. Ви відчуєте драйв, ви зрозумієте, що ви господар свого часу. Дисципліна – це не тюрма, дисципліна – це свобода від власної слабкості. Що робити, коли стає боляче? Обов'язково настане момент, десь о другій чи третій годині дня, коли енергія впаде. Ваш внутрішній голос почне нити. Ну, ми вже півдня протрималися, ми вже молодці, можна трохи розслабитися. Саме в цей момент вирішується все. Саме зараз ви купуєте свою нову особистість. Ціна – цей дискомфорт, ця нудьга, це бажання кинути все. Скажіть собі, я можу відчувати це, але я все одно буду діяти. Почуття – це просто шум, ваші дії – це реальність. Фінал. Вечір першого дня. Коли ви ввечері ляжете в ліжко, ви відчуєте щось, чого не відчували роками. Це не буде просто втома, це буде глибока повага до себе. Ви пообіцяли і ви зробили. Ви зрозумієте, що страшний звір дисципліни насправді виявився просто навичкою, яку ви сьогодні освоїли. І знаєте, що найцікавіше? Завтра зранку вам буде вдесятеро легше прийняти те саме рішення знову, бо ви вже знаєте правду. Ви знаєте, що ви сильніші за свій настрій. Ви знаєте, що один день дійсно вартий року мотивації. Тепер закрийте цей запис, приберіть телефон, прийміть своє рішення. І нехай завтрашній ранок стане початком вашої нової історії. Ваш час пішов. Дійте.